Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але Польща і далі продовжує погрожувати Україні. Хочу нагадати, що 2 тижні тому пролунала гучна погроза з боку Польщі вустами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який 30 серпня сказав прямо, що Україна нібито не буде членом ЄС, якщо не врегулює історичні проблемні питання з Польщею. А вчора наші українські ЗМІ активно цитували чергові заяви від очільника польського МЗСу Радослава Сікорського, який нагадав про волинську трагедію і попередив про жорсткіші заходи. Знайдіть рішення, або ми вживатимемо жорстких заходів. Важливо, що таке попередження, такі погрози з вуст Сікорського з Польщі лунали не безпосередньо Україні. Це не було таке звернення до України, а він такі заяви зробив в інтерв'ю міжнародним ЗМІ. Мова йде про французьке видання «Le Monde». Щодо цього його інтерв'ю і його заяв, то потрібно зазначити, що Сікорський заявив, що начебто поляки вже перебороли імперський синдром. Також він визнав, що щодо волинської трагедії, що були і акти помсти з польської сторони, але сказав про те, що у Польщі є єдине прохання провести ексгумацію. Але щодо ексгумації, то я скажу наступне. Якщо ми навіть зайдемо на міжнародні ЗМІ, наприклад, на сайт Радіо Свобода, то виявляється, що ще у 2000, чи, наприклад, у 2019 році президент України Володимир Зеленський пообіцяв скасувати введену заборону на ексгумацію, і що було зроблено у 2019 році. І тоді ж у тому році фахівці у Львові польського та українського інститутів нацпам'яті почали роботи, але були певні зобов'язання і щодо Польщі. Польща на себе взяла певні зобов'язання. Роботи почалися, роботи ці тривалі за часом, вони складні, тому що проводяться земляні пошукові роботи, це все довго. Також проблеми ще й в тому, що коли проводити ексгумацію, незрозуміло, чи мова йде про поляків, чи про українців, тому що були такі спільні поховання. Дуже багато проблем, мають працювати фахівці. Але якщо взяти, подивитися на дії польських політиків, то, на жаль, вони накручують, як, до речі, про це говорив декілька місяців тому і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, антиукраїнську істерію серед поляків, і вони все зводять до політики. Польща не дотримувала зобов'язань, зокрема щодо українських пам'ятників на території Польщі, на українських історичних землях. І тоді, відповідно, ці роботи були припинені. І зараз заборона знову діє.
На жаль, польська партія «Право і справедливість», вона саме на цих політичних, історичних і болючих для поляків питаннях, вона набирає свої політичних дивідендів. І, звісно, зважаючи на те, що це трагедія, і в цій трагедії винні як українці, так і поляки, то, зважаючи на політику ПІСа, польської партії, якось так все подається, що винні начебто одні українці або українці максимально винні. І проблема ще виникає в тому, що зараз не лише мова йде про політику, зараз повномасштабне вторгнення здійснює країна-агресор. Ситуація на фронті зараз вкрай важка. Україні необхідна допомога і фінансова, допомога потрібна і військова, тому що країна-агресора значно більше ресурсів. У них на порядок більше ресурсів. Україна сама не зможе встояти. І що? Зараз Польща піднімає ці питання болючі, звісно, з таким акцентом, що українці начебто виходять погані люди, чи що? Ну, як це зрозуміти і як це буде виглядати взагалі? Сікорський чудово розуміє наслідки. І що це таким чином Польща дасть можливість тим, на жаль, політикам, деяким так званим суспільним діячам, які є в країнах Заходу, піднімати питання щодо українців, щодо того, що буцімто Україні не потрібно допомагати. Чи як? Чи як взагалі це буде виглядати? Навіть з точки зору історичної, моральної, де волинська трагедія відбулася? На історичних українських землях, не на польських ж землях. І що поляки робили на території Волині? Також багато питань, на які зараз не потрібно відповідати. Я виступаю за те, щоб було примирення, щоб були нормальні добросусідські відносини, партнерські відносини між Україною і Польщею. І виступаю за те, щоб польські політики припинили накручувати антиукраїнську істерію. Ще один скандал. ЗМІ повідомили вчора про те, що Польща, попри обіцянки, не виділила гроші на чеську ініціативу закупівлі снарядів для України. Нагадаю, що ще взимку цього року була така ініціатива з Чехії, її озвучив Павел, президент Чехії, і Чехія збирала гроші на закупівлю для України снарядів. Тоді багато країн погодилися, зараз, починаючи з липня цього року, Чехія вже активно постачає Україні снаряди, і до кінця цього року Чехія заявила про те, що Україна отримає 500 000 снарядів. І виявляється, що Польща, згідно повідомлень в ЗМІ, обіцяла, але не дала грошей. І про це пишуть не лише міжнародні ЗМІ чи українські наші ЗМІ, а скандал є у самій Польщі, тому що виборче видання прямо про це пише.
Дійшло вже до того, що Сікорський, глава польського МЗСу, вчора прямо заявив, що Польща виділить 100 мільйонів євро на чеську ініціативу закупівлі боєприпасів, і що буцімто у Польщі були чи є певні проблеми. За словами чиновника, перші 50 мільйонів надійдуть цьогоріч, а інша половина – у 2025 році. Він розповів, що Польща затримала платіж до фонду закупівлі боєприпасів для ЗСУ, бо нібито відповідального за координацію цього процесу чиновника затримали за міжнародним ордером на арешт. Цікава ситуація, начебто Сікорський не розуміє, як працює державна служба, каже про те, що ми хотіли б виділити гроші, але не змогли, тому що чиновника відповідального арештували, там якась корупція чи ще щось, якийсь там кримінальний злочин. Але у мене таке логічне запитання до міністра закордонних справ Польщі. А як же працює польський державний апарат? Як працює польська державна машина? Як держслужба в Польщі влаштована? Що, якщо якийсь чиновник чи чиновниця пішла в декрет, або якесь відрядження, або, не дай Боже, хтось захворів, або навіть на той світ відійшов, то що, якась державна установа зупиняє свою роботу? Чи, можливо, в Польщі, як і в інших країнах, призначають виконувача обов'язків? Чи не так? А що? Гроші державна установа не може витрачати, якщо когось з відповідальних чиновників немає? Завжди є виконуючий обов'язки, який має право підпису, а гроші цієї установи, вони знаходяться на рахунках в казначействі. Які взагалі питання і в чому проблема, що Польща не змогла виділити 50 мільйонів євро на боєприпаси для України, як обіцяла? Тим не менш, я хочу зазначити, що топові польські політики та чиновники, вони розуміють, що ці певні якісь такі дії, що вони не лише викликають якісь певні емоції, вони так зі сторони виглядають не дуже красиво. Ну, справді, вони це розуміють, відчувають, і тому Сікорський робить заяву про те, що Польща таки виділить гроші. Більше того, також вчора глава польського МЗСу заявив, що Польща розглядає передачу Україні літаків Міг-29 у наступних пакетах допомоги. При цьому, за словами Сікорського, Польща начебто вже не буде чекати постачань літаків F-35 п'ятого покоління від США, що Польща начебто вже готова надати ці літаки, і це добре для нас, тому що літаки Міг-29 нам зараз вкрай необхідні і саме сьогодні, і що Польща нібито погоджується передати Україні літаки Міг-29, якщо країни-партнери, країни блоку НАТО будуть допомагати прикривати повітряний простір Польщі. І така риторика від глави польського МЗСу, ми бачимо, що вона дещо змінилася, і будемо сподіватися на те, що польсько-українські відносини, що вони потеплішають, що польські політики усвідомлять, що з Україною потрібно розвивати відносини, дружні відносини, сусідські відносини, партнерські відносини, і що це піде на користь обом державам, як Польщі, так і Україні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.